Вітаю вас! Львівській медичній академії в наступному 2023 році виповнюється 250 років. Маючи такий великий досвід та потужний науково-педагогічний потенціал, ми вміємо, ми можемо, ми і навчаємо студентів різних медичних спеціальностей.
У Львівській медичній академії імені Андрея Крупинського функціонує невідокремлений структурний підрозділ фахового коледжу для здобуття фахової передвищої освіти, що дозволяє нам здійснювати підготовку фахового молодшого бакалавра на основі 9 класу. Якщо ви бачите своє майбутнє в медицині, ми надамо вам безперервну ступеневу освіту, здобуття фахового молодшого бакалавра, бакалавра та магістра.
Ми можемо багато говорити про якість надання медичних послуг, але поки ми не забезпечимо умови навчання якісні, ми цього не досягнемо.
Щоб надати якісну освіту в академії, відкрили потужний надсучасний центр медичної симуляції, де студенти матимуть змогу відпрацьовувати практичні навички в максимально наближених до клінічних умовах.
Вже у всьому світі особи, що планують вступати до закладу вищої освіти, вступають у коледжі для отримання більших та кращих знань по спецдисциплінах, і ми слідуємо їхньому прикладу. Адже у жодній школі немає такої кількості викладачів, кандидатів наук, доцентів та професорів. Тому ми гарантуємо вам, що отримані у нас знання допоможуть успішно скласти ЗНО з потрібних предметів та рухатись далі для отримання омріяного диплому і роботи своєї мрії.
Завдяки співпраці з іноземними медичними закладами наші студенти їздять на практику в Німеччину, в клініку «Баварія», що у місті Дрезден, за кошти іноземних спонсорів, де отримають неосяжний досвід та можливість подальшого працевлаштування. Вступ до академії на основі 11 класу можливий як за сертифікатами ЗНО, так і за іспитами в академії. На спеціальності сестринська справа, акушерська справа, медико-профілактична справа, фармація, стоматологія, стоматологія ортопедична та лабораторна діагностика.
Зараз Україна переживає дуже важкі часи. Медичні працівники являються невід'ємною частинкою на шляху до перемоги над ворогом. Тому зростає шана та повага до медиків, а ця професія стає вкрай затребуваною та конкурентоспроможною на ринку праці в Україні та у всьому світі. Запрошуємо на навчання у Львівську медичну академію. Перемоги нам усім!